Радий вітати вас, друзі! Якщо я вам скажу, що Елі із The Last of Us – це дочка Джил Валентайн, або що Devil May Cry відбувається у всесвіті Resident Evil. Впевнений, ви подумаєте, що я навіжений, але почекайте, не поспішайте вимикати це відео. У ньому я хочу розповісти вам про різні фанатські теорії по всесвіту Оселі зла. Більшість з них насправді абсурдні, деякі взагалі висували під дією якихось психотропних речовин, але запевняю вас, буде цікаво. Перед початком попрошу вас авансом підтримати це відео вподобайкою і підписатись на канал, якщо ви тут уперше. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую вам. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це найцікавіші фанатські теорії Resident Evil. Альберт Вескер – це розумна і неймовірно підступна людина, яка жадала сили і влади над усім світом. До цього він був працівником корпорації Umbrella і вважався одним із найперспективніших дослідників. Паралельно з цим він працював під прикриттям як один із офіцерів поліції Ракун Сіті та голова спецпідрозділу Старс. Вескер став першою людиною, яка була живим втіленням мрії Озвела Спенсера перетворити всю людську расу на надлюдей і стати богом у новому світі. Однак усім його планам не судилось збутися, його зупинив Кріс Редфілд. Наприкінці п'ятої частини «Оселі зла» Вескер, здавалось би, був переможений Крісом Редфілдом і Шевою. Але у спін-оффі Umbrella Corps, який відбувається після Resident Evil шість, у якому гравці мають можливість спробувати себе в ролі найманців корпорації Umbrella, є дуже цікаві голосові фрагменти. Коли гравці отримують перемогу або ж програють в багатокористувацькому режимі, ви можете почути голос Альберта Вескера.
We have all of the data you specified. Indeed, you do. Well, sir, what did you think? That was satisfactory.
На цих голосових фрагментах точно чути голос Вескера, але ж ми бачили, як він помер, тож він не може бути живим, правильно? Як би там не було, знаючи історію «Оселі зла», дуже ймовірно, що він міг вижити. Незважаючи на те, що Capcom спростувала цю теорію, вона була настільки популярною, коли гравці тільки почали проходити сьому частину Resident Evil, що так і залишилась у інтернеті. Коли гра завершується, гравців рятує загадковий чоловік, який представляється як Редфілд, що означає, що це Кріс Редфілд, один з головних персонажів серії, але деякі фанати думали інакше, вважаючи, що насправді це Ханк, який видав себе за Кріса. Цей персонаж з'являвся ще у другій частині Resident Evil, і відтоді фанати постійно намагаються з'ясувати його роль у всіх частинах гри. І хоча теорія про його появу у сьомій частині, як я казав раніше, була відкрито названа фейком, він все ж може колись з'явитись в наступних іграх. У четвертій частині «Оселі зла» гравцям на шляху до порятунку Ешлі допомагає таємничий торговець, який з'являється впродовж гри, щоб продати Леону різні корисні речі. Але в селищі, де панує паразит Лас Плагас, який контролює розум місцевих жителів, здається дивним, що торговець може просто пересуватись і продавати Леону свої товари, і при цьому не наражатись на небезпеку і не маючи при цьому якихось надприродних здібностей. Деякі спостережливі гравці помітили, що Луїс Сера, ще один персонаж гри, згадує про свого діда, який копав тунелі, щоб пересуватись безперешкодно по селищу. Більше того, він заразився Лас Плагасом, але зумів побороти інфекцію. І це все пояснює дивакувату поведінку торговця та його здатність з'являтись всюди, куди б не пішов Леон. У сьомій частині «Оселі зла» гравці беруть на себе роль Ітана Вінтерса, звичайного хлопця, який вирушає на пошуки своєї дружини Мії. Хоча вона зникла за три роки до початку гри, вона надіслала Ітану повідомлення, яке приводить його до занедбаного і надзвичайно моторошного маєтку родини Бейкерів у Луїзіані. Особистість Ітана ніколи не розкривається повністю, але спостережливі гравці помітили, що його ім'я збігається з ім'ям оперативника Амбрела, згаданого в одному із записів у п'ятій частині Resident Evil. Крім того, здатність Ітана виживати у небезпечному маєтку напрочуд незвична для звичайного хлопця. Насправді, остаточно немає якогось висновку, але, можливо, Ітан – це не просто звичайний хлопець, а хтось набагато серйозніший, ніж ми підозрювали. У восьмій частині насправді також нічого не кажуть про його минуле, але все ж таки, чому б ні? Можливо, Ітан і співпрацював з Амбрела і був її якимось оперативником чи секретним агентом.
Одна з найдраматичніших сцен у серії ігор «Оселя зла» – це коли Ада Вонг умовляє Леона відпустити її, коли він тримає її за руку над прірвою у другій частині. Потім її рука вислизає, і вона падає в прірву, залишаючи Леона у шоці. Ця сцена спочатку сприймається як трагічний фінал для чарівної героїні, але кримінальне минуле Ади та професія Леона як поліцейського ставлять цих двох персонажів у досить незручне становище. Насправді, за мить до того, як вона висітиме над прірвою, вона направляє пістолет на Леона і погрожує вбити його. Деякі гравці припускають, що замість того, щоб спробувати врятувати її, Леон намагався інсценувати її смерть як нещасний випадок. Цілком можливо, що Леон навмисно відпустив її, що перетворює його на холоднокровного вбивцю. Хоча чомусь у інших частинах Ада не надто тримає зла на нього. Звісно, після того, що сталося у другій частині, Ада не померла. Вона повернулась у наступних іграх серії. Її присутність протягом усіх ігор змусила гравців замислитись над тим, чи не з'являлась вона десь у сьомій частині. Одна з теорій у інтернеті стверджує, що вона з'являється в епізодичних сценах, але не власною персоною. Багато гравців вважають, що найімовірніше вона говорить з гравцем по телефону в демо-версії сьомої частини Resident Evil. І це призводить до багатьох нових запитань. Якщо це була Ада, то чому вона говорить загадками у своїх повідомленнях, з якою метою вона це робить і де вона знаходиться? Хоча під час релізу гри було оголошено, що голос належить новому персонажу Зої, вони все одно можуть бути пов'язані між собою, адже у Ади був клон, який з'явився у шостій частині. Популярність Resident Evil у масовій культурі не обмежується лише відеоіграми. Фільми цієї франшизи з Мілою Йовович у ролі колишньої оперативниці Амбрели Еліс у головній ролі є надзвичайно популярними, а їхній туманний зв'язок з іграми спонукав фанатів до створення різних теорій про те, як вони можуть бути пов'язані між собою. Одна з цих теорій припускає, що все, що ми бачимо у фільмах, це симуляція, яку створила Амбрела, щоб підготувати компанію до спалаху вірусу. Ця симуляція теоретично могла б поставити серію фільмів в один ряд з іграми, діючи як своєрідна альтернативна реальність. Більше того, вони могли б запустити симуляцію ще до подій першої частини «Оселі зла». І взагалі те, що вони могли передбачити апокаліпсис і все одно здійснили свої плани, говорить про те, наскільки небезпечною є ця організація.
Напевно, для багатьох не буде несподіванкою те, що перша частина серії Devil May Cry була розроблена на основі ранньої версії Resident Evil чотири, і що фанати вважають, що між ними існує більш глибокий зв'язок, аніж між попередніми частинами. Зрештою, обидві серії об'єднує жахлива атмосфера, жорстокість та якісь там надприродні істоти. Ідея цієї теорії полягає в тому, що в міру того, як спалахи зомбі в серії Resident Evil стають все більш і більш масштабними, вони знищують більшу частину населення Землі, призводячи до того, що по суті називають апокаліпсисом. Події Devil May Cry розгортаються після цього зараження, де T-вірус мутував у різні форми, створюючи різноманітних звірів і демонів, яких гравці повинні вбивати. Як би там не було, у цій теорії щось є. Хоча ні, немає. Так, друзі, зараз пристібніться, будь ласка, тому що насправді ця теорія занадто крута, щоб бути правдою, особливо зважаючи на те, що Capcom і Naughty Dog – це зовсім різні компанії, але з іншого боку, The Last of Us має деякі схожі моменти з Resident Evil. Обидві гри поєднують собі елементи хорору та екшену, щоб створити захопливий і цікавий ігровий досвід. Обидві змушують гравців протистояти мерзенним зомбі. І в обох іграх головними персонажами виступають жінки. Ну, майже. Ці складові, а також невелика схожість Джил та Елі змусили деяких гравців замислитись, чи можуть ці двоє бути матір'ю та донькою. Зрештою, ми не так багато знаємо про родину Еллі. Так, у доповненні Left Behind ми можемо дізнатись від Райлі, що мати Еллі була медсестрою, як каже Марлін, і взагалі ця теорія – це повна маячня, але така маячня, що вона може бути правдою. Це, безумовно, найбожевільніша теорія, але тільки уявіть, якби це було правдою. Господи, жах який. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підтримайте його вподобайкою і коментарем. Це дуже допомагає розвитку каналу. Дякую вам. На моєму каналі ви знайдете ще багато цікавих відео про ігри. Заходьте, дивіться, впевнений, вам сподобається. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.